Діти, в вашому щоденнику за 25 листопада є завдання. На телефон скачати додаток Google Презентації і створити презентацію «Народні символи України». Перший слайд – заголовок презентації «Народні символи України», підзаголовок «Ваше прізвище та ім'я». Другий слайд – заголовок «Калина», на слайді фото калини і короткий текст про цей символ. І ще кілька аналогічних слайдів про символи України, верба, барвінок, рушник і так далі. Надати доступ до презентації, надіслати в електронний щоденник. Показую, як це робити на телефоні. Вам потрібно в додаткові додаток скачати, який називається Google Презентації. Заходимо в Google Play і скачуємо. Для того, щоб скачати, пишемо Google Презентації. Ось, подивіться, отакий значок повинен бути, як другий жовтий листочок Google Презентації. В мене вже цей додаток встановлений, ви собі встановлюєте. Потім знаходите цей додаток в себе, де він встановлений, презентації. Так, натискаєте і от відкривається. Ваше завдання створити нову презентацію. Для цього натискаємо плюсик. Питання: новий файл PowerPoint чи нова презентація Google? Ми будемо створювати нову презентацію Google. Ви бачите перший слайд пустий. Двічі торкніться, щоб надрукувати заголовок. Заголовок «Народні символи України». Так, народні символи України. Під заголовок двічі натискаємо ваше прізвище, ім'я. Поки що ви бачите, у вас слайд білий, да? Для того, щоб він був в якійсь темі. Натискаємо справа вгорі три крапочки, змінити тему. Далі передивляєтеся, яка вам тема подобається, і вибираєте. Так, бачимо, змінились народні символи України. Далі справа внизу ви бачите невеличкий значок слайда з плюсиком, означає додати слайд новий. Ви бачите макети слайдів. Наступний слайд у нас буде про якийсь один із символів, наприклад, про барвінок. Ми напишемо заголовок, буде в нас текст про барвінок і якась картинка з барвінком.
Так, барвінок. Далі. Де взяти текст про барвінок? Заходимо так, в Google, в пошук Google Chrome і пишемо барвінок. Барвінок символ. Так, бачимо, у нас є тут текст невеличкий про барвінок, натискаємо, пальчиком трошки тримаємо, потім виділяємо, який саме відрізочок тексту будемо копіювати. Виділили, протягую пальчиком, далі копіювати. Повертаємося до презентації, натискаємо, пальчиком тримаємо, так, вставити. Ставити вгорі. Ось у вас є така листочок із тримачем. Вставили. Далі. З правої сторони нам потрібно вставити якусь картинку з барвінка. Так, вертаємося до пошуку Google, вибираємо зображення. Дивимося, які в нас тут є зображення, який подобається, вибираємо. Так. Натискаємо, тримаємо пальчиком, бачимо завантажити, поділитися, завантажуємо зображення. Завантажили, повертаємося до презентації. Так, значить, нам потрібно додати. Так, оцей текст нам не потрібний, ми можемо його видалити. Так, потрібно вставити плюсик вгорі, натискаємо «Вставити зображення» із фотографій. Так, із фотографій. Вибираємо так, галерею. І ось останній барвінок, той, що я завантажила, я його вибираю, натискаю, і ось він в мене вже за кутик розтягую, можна збільшити трошки. Так, текст теж можна переміщувати. Так. Барвінок можна поставити заголовок посередині. Так, таким чином ми маємо слайд. Далі можна подивитися, так, орієнтацію взяти таку горизонтальну, ось така у вас, отакий виходить слайд. Далі вам ще потрібно зробити кілька слайдів.
про інші символи, про вербу, наприклад, і так далі. Потім, як же надати доступ для того, щоб можна було подивитися? У вас вгорі справа є така значок людина і плюсик. Натискаємо плюсик. І ви бачите, що у вас внизу ось без загального доступу. Натискаємо Змінити, змінити, змінити. Справа стрілочка. Натискаємо, і у нас відкривається обмежений доступ, зараз галочка стоїть, а нам треба поставити усіх, хто має посилання. Усіх, хто має посилання. Справа вгорі, подивіться, у вас є значок посилання. Ви на нього натискаєте, на те посилання, воно вже скопійовано. Далі заходите в щоденник. Щоденник. І так, заходите в щоденник. Далі. Знаходите, відповідно, це щоденник іншої дитини. Знаходите число, відповідне, те, що я вам говорила. Так, дивимося ще раз. Друге. Ага, на 25, це 2 грудня в мене написано, а відправити вам на 25 листопада потрібно. Заходите 25 листопада, шукаєте такий значок, де у вас воно не відправлено, натискаєте ДЗ і отут, де у вас написано відповідь, вам потрібно додати посилання і вставити оте посилання, що ми скопіювали. Зберегти. Посилання готове. Залишилося натиснути на кнопочку «Зберегти». Якщо у вас будуть проблеми із заходженням в щоденник, то можна так само це посилання прислати на Viber. Вибрати вчителя. Так. Натиснути, отримати пальчиком, вставити ось це посилання і надіслати. Все. Чекаю ваші презентації.